Сьогодні хочу поговорити про один дуже маловідомий мультсеріал, що також транслювали на нашому телеканалі "Плюс Плюс". Назвати його забутим язик не повернеться, бо хто його взагалі, окрім мене і мого підписника Ярика БГ, дивився. Іменується така темка в нашій локалізації як "П'ятірка за крутість". Чітко пам'ятаю, що крутити його в нас почали влітку 2015 року. Його анонс мене привабив, і коли його почали транслювати, я з задоволенням з'їдав. Звісно, рейтинги цього мульта та його анімація залишають бажати кращого. Rated A for Awesome в оригіналі — це канадсько-американський анімаційний серіал. Створений він компанією Nerd Corps Entertainment. Це канадська студія. Якимись особливо відомими мультсеріалами вони не відзначились. Але з того, що я точно дивився і любив, то вони творили "Невгамовних друзяк" та Макс Стіла. Та "П'ятірку за крутість" транслювали на каналі Disney XD. Прожив серіал усього один сезон на 26 серій. Мультик розповідає про групу друзів, які вирішують зробити світ крутішим шляхом різноманітних авантюрних витівок. Шоу було спрямоване на дітей та підлітків і має шалену моторику подій. У центрі сюжету п'ятеро друзів, які організовують команду під назвою "Група крутих". Їх мета — взяти будь-яку нудну чи буденну річ і зробити її цікавою та незвичайною. Та тут зачекайте, у мене для вас важлива рекомендація. Хочу поговорити з вами на одну важливу тему. В наш час, особливо на тлі війни, вистачає людей з досить хиткою психікою. Згадайте людей, що втратили дім, близьких або побачили те, від чого складно оговтатись. Якщо ви військовий, то точно бачили щось таке, від чого ваш ментальний стан не зможе бути у порядку. Та не обов'язково бути людиною, котра побачила війну, щоб ваш стан був далеко не ідеальним. В звичайному житті теж вистачає багато неприємностей, таких як булінг у суспільстві та колективі, сварка з близькими чи друзями, розлука з близькою вам людиною чи твариною і не тільки. Це все заганяє людину в депресію, через що жити та насолоджуватись життям у неї не виходить. Тому з цим вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати фахівця під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен фахівець на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В їх є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще зручніше та приємніше з будь-якої частинки світу. Скануйте QR-код на екрані або переходьте по посиланню у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом David, який ви бачите на екрані, знижка 10% на першу консультацію. Сподіваюся, зміг вам донести, що це справді хороша платформа, яка виправить ваші моральні неполадки. Дуже рекомендую. Отож, основні персонажі. Лестер, скорочено Лес.
Виступає як лідер команди, винахідливий і запальний, хоч сам трохи лінивий та неуважний. В нього велике прагнення зробити все навколо цікавим. Ноа – найкращий друг Леса, більш обережний та розумний, часто намагається утримати команду від надмірного ризику. Якщо коротше, то у його образ типового ботана з мультів, але не дратівливого, майже Донателло з черепашок ніндзя. Хоча не знаю, чи я правильно зараз підмітив, але нехай. Тесса – єдина дівчина в команді, дуже хоробра і кмітлива. Вона любить спорт і має бойовий характер. Є зведеною сестрою Лестера та також розумним персонажем. Норвезький хлопець містер Лавнір. Помічник команди, він надає їм підтримку, хоча іноді є головною причиною нових проблем, тому що трохи обезголовлений. Ще у них є мавпочка, яка потрібна чисто для додавання комічності. Давайте розглянемо сюжети, які запам'ятались особисто мені. Чесно, я більш-менш пам'ятаю хіба що один епізод про круте авто. Якщо я не помиляюсь, то це він. Головні герої увібрались у різні костюми на вечірку, а у Лестера костюм з реактивним ранцем, якого він використовує невдало. І цікаво, як він ще вижив, але все ж заробив собі добрячий травм, що навіть рухатись нормально не може та ходить перебинтований. Тому його перевозить на каталці мавпочка, і лежачи на ній, йому прийшла ідея перетворити його гіпсову пов'язку в турбомашину для гострих відчуттів. Тому команда, трохи попрацювавши, практично перетворила Лесика на гоночне авто з купою фішок. Місцевим дівчаткам такий модифікований хлопчик подобається. Звісно, дивні у них смаки. Інші хлопці заздрять, а дівчата навіть катаються на ньому. Це вже чесно щось дивне. Епізод стає ще дивнішим, коли конкурент Леса по жіночій увазі Нед зробив з собою таке ж саме, що й Лестер. А Нед сам лютий скейтер, гонщик та бабнік. Кидає виклик Лесу. Хто у скейт-парку переможе, той отримає скейт, на якому типу пересувається неспроможний ходити Лестер, тобто отримує самого Лестера, ну і дівчину Холлі, по якій Лес тече. Холлі його дуже мотивує, та прорахувавшись в одному моменті, Лестер програв. І тепер Нед його як завгодно використовує. Тесса вирішує, що вони з честю повернуть товариша. І трешові знову підвищуються, бо вони роблять машину на трьох осіб та одну мавпочку і кидають Неду виклик, щоб повернути Леса. В ході змагань, доки Нед понтувався перед дівками, команда зробила коронний прыжок через голову і зробила що Неда, що себе інвалідами. Серії мають концепт по два епізоди в одному, тому оглядаємо другий про інопланетний концерт Ноа. Він налаштував свою дуже потужну гітару, сила звуку якої через колонки аж землю пробиває. Та що там, воно навіть до космосу дістало та супутники деякі знищило. Тому до Ноа прилетіли інопланетяни, які зацінили його потужність. Акорди вивели місяць з орбіти, що вразило інопланетян. Вони є музикантами і запрошують на гастролі по галактиці. Ноа і друзі не дуже хочуть розходитись, але це єдиний шанс Ноа. Тесса йому навіть вручила любовну записку під виглядом, що це написала інша дівчина. Але Лес просить затримати його та роз'яснити за інопланетян. То вони там грають якусь космічну польку, що звучить не дуже. І Ноа їм потрібен, щоб вони з ним знищили всіх їхніх ворогів, які ненавидять польку. На виході з корабля Лес каже Ноа, що це насправді за чуваки, але їх вже запирають на корабель та відлітають. Чудики змушують, щоб Ноа працював з ними для того, щоб Лес не постраждав, і будуть мстити своїй планеті, з якої їх вигнали. Але друзяки, звичайно ж, не покинуть кентів та вирушають за ними в космос. Та так само починають грати польку проти інопланетян.
Ну а умісив струнами гітари, що скло на кораблі пробилось, і вони з Лесом вилетіли звідти. І тепер всі летять на ракеті додому. Ну, багато що не скажеш про цей мультсеріал. Це у міру, а може й не дуже у міру, трешовий мультсеріал для малої аудиторії. Він, думаю, здатен повеселити їх. Це щось наподобі невгамовних друзяк. Все-таки одна студія проектами цими займалась. Та тут навіть немає якихось нормальних моральних висновків. Це чисто прискок, скачки, кричачки. Пам'ятаю я цей мультсеріал дуже слабенько, але подібне я любив. Я ще один схожий мульт із плюс плюс пам'ятаю, але не знаю, чи взагалі колись його знайду. Ну що ж, всім дякую за увагу. Якщо бажаєте звернутися за співпрацею типу реклами, то писати мені в особисті повідомлення. Вони будуть в описі мого телеграм-каналу. Само собою підписуйтесь на телеграм-канал. Якщо вам цікавий мій контент, я там постійно пощу про мої справи. Ну а через телеграм-канал до нашого чатику, там і політика, і мультики обговорюємо, і сварок, до речі, в нас багато. Коротше, там весело. Ну і мемчики, так, звісно, всі ж люблять мемчики. Якщо ви хочете віддячити мені за відео, то номер карти залишив в описі. Цікавитесь фільмами та анімацією, прошу підписатись на мій Лейтербокс. Ну і ставайте спонсорами каналу, для них відео завжди виходять раніше. Всіх обійняв, всіх люблю, ще почуємось. Тут я міг би виключитися, але поки не виключаємось, тому що треба розтягнути відео до 8 хвилин. Це перше відео у році, всіх, до речі, вітаю з Новим роком. Хочу в цьому році бути продуктивним. Але чесно, трохи виснажився за листопад та грудень. Це були найважчі місяці у процесі створення відео. Тому зараз, не так довго відпочивши, трохи важко повертатись до роботи. Ось випустив таке відео ліниве, але все одно якось процес затягнувся. Так, я знаю, що це щось непопулярне, але далі я зроблю огляд на дещо популярне, те, що дивились реально багато. І має культовий статус для українців. Тому очікуйте. Ну все, є 8 хвилин. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. За мною не заржавіє.